Своє життя з військовою справою вони пов'язали у вісімнадцять років. Практично одразу після школи відправився в зону АТО і Вадим. Численні бої, поранення, важка реабілітація. Проте бажання бути офіцером хлопцям перемогло.
Близько року проходження служби на Сході, участі у бойових діях, отримавши поранення, після лікування був змушений все ж таки поступити в Національну академію.
В час неоголошеної війни армія як ніколи потребує мужніх і сильних чоловіків. Саме розповісти про важливість професії військового і завітали до Рівного курсанти Національної академії сухопутних військ.
Мене ранено сто двадцятиміліметровим снарядом, після чого я проходив реабілітацію, довгий час встановлювався і поставив для себе мету далі продовжувати захищати свою державу. Зібравшись з силами, я е, вирішив поступити в академію і далі продовжувати військову кар'єру для того, щоб стати офіцером, а, саме тим офіцером, який побудує нову українську армію.
Школярам курсанти розповіли про бої на Сході та про перемоги української армії. Все для того, аби підняти престиж Збройних сил.
Я не хочу в армію.
Ну, я вчився в Острозькому воєнному ліцеї, тобто пішов, ну, я зрозумів, що воєнне – це не моє.
Хочу вчитись, хочу здобути освіту, хочу бути військовим.
А чому? А чому військовим?
А чому? Не знаю, можливо, патріот.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».